В Ізраїлі посилені кордони та контрольно-пропускні пункти. З нагоди Дня Землі пропалестинські активісти в сусідніх з Ізраїлем країнах оголосили про наміри влаштувати ходу до ізраїльського кордону під назвою «Всесвітній марш на Єрусалим». Торік під час подібної акції тринадцять людей загинуло. Тоді сотні людей намагалися прорватися через прикордонні споруди з боку Лівану та Сирії. З міркувань безпеки у Єрусалимі обмежили доступ до однієї з головних святинь мусульман – мечеті аль-Акса. На територію храмового комплексу не впускають чоловіків віком до сорока років і без ізраїльського посвідчення. День землі відзначають у річницю загибелі шести арабів під час демонстрацій сімдесят шостого року. Вони протестували проти конфіскації ізраїльським урядом земель у палестинців. Організатори п'ятничних протестів пообіцяли, що заходи будуть мирними. Влада Йорданії та Лівану запевнила, що триматиме учасників маршу подалі від ізраїльського кордону.